В Ведах є така цікава тема, коли людина помирає, в момент смерті про те, що вона думає, вона переноситься, набуває того стану. Дуже цікава тема, скажіть. Тобто з цього виходить, що, ну, як Висоцький співав, що якщо жив ти як баобаб, то родишся баобабом, так? А як жив гарна людина, то можеш народитися директором. Це дуже смішно, але це правда насправді, тому що ми змінюємо своє тіло вже на протязі цього життя. От як ми зараз думаємо, от наш стан зараз, в якому ми знаходимося, те тіло, ті думки, це результат того, що ми робили, про що ми думали раніше, в минулому. І тому, якщо ми хочемо змінити майбутнє, ми зараз маємо переналаштуватися і переналаштувати свої думки. А як це зробити самому? Просто зусиллями, волею можливо, але це не дуже довго буде тривати. Ось є інструменти, такі як медитація, спорт, які допомагають нам переналаштовувати свій розум. В якій би ми не були б ситуації, спробуйте медитацію, хоча б 5 хвилин поповторювати, наприклад, мантру, помедитувати, позайматися йогою. Це дуже допомагає взагалі в житті, в якому би ви стані не були. І ось до чого я веду, то що ми змінюємо своє тіло кожен раз, кожен день, кожну хвилину. У нас, ви знаєте, що вже науково доведено, що наше тіло змінюється кожних 7 років, повністю всі клітини змінюються. Тобто нема минулого того мене, того Андрійка маленького, який бігав в футбол з хлопцями біля свого будинку. Його вже нема, того тіла повністю. У мене вже нове тіло реально. І через 7 років буде ще інше тіло. Навіть не через 7 років вже воно міняється, тому що йде обмін речовин. Ось, і до чого я веду? Те, що нам треба зрозуміти, на кого направити свою увагу, ким ми хочемо бути в майбутньому. Ось, я вже знайти абсолют, тому що абсолют він самий довершений, самий найдосконаліший, самий гарний, самий багатіший. І саме вся енергія йде від нього. І це самий кращий предмет медитації. Тому що в цьому житті немає нічого досконалого. В цьому житті дружина, діти, батьки, ми їх всіх любимо, ми їм служимо, ми їм допомагаємо. Це наша родина і все класно. Наша країна — це дуже добре. Взагалі весь світ, матінка природа — це все класно, але воно все минуче, все змінюється. В цьому житті в нас такі відносини, в наступному житті інші відносини. Тому треба направити свою увагу на абсолют. Хоча б трошки, хоча б на секунду, на секунду задуматися про це джерело, яке дає енергію всім нам. Тому я бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю, щоб всі ваші думки були направлені хоча б на секунду до абсолюту. Миру вам і любові.